Всіх на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Jeep Compass 2014 року випуску на 2.4 бензиновому атмосферному двигуні на повному приводі в комплектації Limited. Дуже красивий чорний колір, в автомобілі весь відполірований, встановлена дуже класна літня гума Pirelli. Ось так вона в нас виглядає по колу. Також на автомобілі доопрацьована передня оптика, встановлені дуже круті LED-лінзи. Світло в автомобілі просто неймовірне. По салону тепер, по комплектації. У нас в автомобілі шкіряний салон в дуже гарному стані, електрорегулювання водійського сидіння. Далі. Тут у нас встановлена ось така мультимедіа, автоматична коробка передач, сама проста, сама надійна. Підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, блокування повного приводу. На автомобілі в нас 160 тисяч кілометрів пробіг. Чек горить із-за лямбда зонда. Зараз я вам покажу, в багажнику лежить новий. Є круїз-контроль, абсолютно всі функції автомобіля працюють. Також у нас є люк. Технічно автомобіль без зауважень, по кузову аналогічно. Задній ряд сидінь виглядає у нас ось таким чином. Дуже чистий, охайний салон. Ще дуже прикольна функція в цьому автомобілі, як на мене, дивіться. Ось так берете, оп, на пікнік, і у вас грає музика з багажнику. Дуже зручно. Ось лежить новий лямбда-зонд, його треба просто поставити. Преміальна акустика Boston в автомобілі стоїть. Дуже прикольно грає. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.